Однією проблемою в селі Шенборн менше, адже ні спека, ні вантажівки не можуть зіпсувати їх дорогу. І все тому, що вона з бетонних плит, дуже міцних і з тривалим терміном експлуатації.
Це ще було зв'язано з будівництвом шибки. Це в той час робили під'їзди до водозабору і так пройшлася трасою, що попало в наше село. Водозабор великий побудований, <clears throat> кілометрів за три звідси. Благодаря цим ми маємо таку дорогу. І між іншим, ця дорога бетонна, вона зараз є і зв'язує місто Мукачево до міста Мукачево. Ну, тільки настелений зараз на ньому асфальтно, щебеневе асфальтне покриття.
Під асфальтним покриттям цих плит не розгледіти, натомість майже вся дорога до села вкрита ямами, що засипані піщано-щебеневою сумішю. Сільський голова каже, їздити такими дорогами було просто неможливо, тому, вирішивши не чекати на допомогу, самі виправили ситуацію.
Суботник, він називався у нас «Спасемо дорогу». І дійсно люди відгукнулися на це серйозним питанням, мали свій транспорт, свої знаряддя, будемо казати, праці, і техніки, і машини, і прицепи.
Та, як не дивно, найгірша ситуація на дорогах обласного значення. Ось такі от ями можна побачити, а водіями ще і відчути на Мукачівській об'їзній по вулиці Пряшівській. Водіям доводиться кожного дня їздити дорогами, які більше схожі на атракціони. На цій дорозі правила дорожнього руху існують тільки теоретично, адже практично їх дотримуватися просто нереально. Не дивно, що такий стан доріг викликає у водіїв масу емоцій, і зазвичай вони не дуже позитивні.
Постоянно надо машину сделать, колесом, все.
То видко на очах, що погана допуск дорога.
Ой, ужасно, ужасно. І то в городі, то в городі, не в селі, в городі, ужасно.
За останньою інформацією, у Львівській, Чернігівській та Черкаській областях дороги ще гірші. Та навряд чи цей факт тішить закарпатських водіїв. Майже двадцять тисяч квадратних метрів наших доріг потребують капітального чи часткового ремонту. Та коли черга загалом і кошти дійдуть до нашого краю, поки невідомо.